Вітаю, мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, і зараз буде невеличке, коротеньке абсолютно відео. Я вам хочу похвалитися своєю готовою роботою. Те, про що я вам розповідала в минулому відео, на минулому тижні, і це готова робота, яка називається «Скажена курка» від Терези Когут. Зараз у вас на екрані прев'ю. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом і якщо ви бачили моє попереднє відео з минулого тижня, а якщо ні, то я залишу посилання в інфобоксі під цим відео, подивіться, будь ласка. Я взяла до роботи ось таку, такий дизайн, ось таку схему, називається Chiken Run від Терези Когут. Так, десь тут свічечка. Від Терези Когут, і вона настільки невеличка, вона настільки маленька, але від того не менш прикольна, що я її за тиждень і вишила. Називаю я цю роботу «Скажена курка». Чому так? Я знову ж таки не буду повторюватися, проговорювала це все в минулому відео. Будь ласка, зайдіть, подивіться, в інфобоксі посилання на те відео буде. От, і я хочу вам похвалитися вже готовою роботою. І хочу вам показати, що я тут накреативила. Я в минулому відео казала, що я тут вмикаю якусь свою фантазію, адже я не вишивала заявленими нитками в схемі від The Works, я переводила це все в ді ем ес, таким, знаєте, хаотичним абсолютно способом, що бачу та й співаю, як то кажуть. І в минулому відео я вам показувала частково, що я додала ось тут, в цьому низу, що я змінила так, в квіточках, я також про це говорила, і фактично у мене було, не залишилось вишити саму курку. Бачите, тут є деякі переходи в кольорах, і в мене було питання, яким чином зробити ці переходи, якими кольорами це виділити. На прев'ю курка дещо така темна, у мене вона вийшла світліша за рахунок того, які нитки я підбирала, які задіяла. І тому, якщо вам цікаво, то давайте нарешті вам покажу свою готову роботу. От тільки-тільки-тільки зробила останній хрестик і навіть сп'яла, ще не знімала, мені захотілося зараз зняти вам, викласти, щоб ви подивилися на результат. Ось так, ось так виглядає моя скажена курка. Як ви бачите, якщо знову ж повернутися, порівняти з прев'ю, так, ну зовсім вона не така, зовсім вона не е, по кольорах. І ось ці маленькі крапочки на прев'ю, ось ці хрестички, їх добре видно. А якщо ми будемо порівнювати з готовою роботою, тут більше видно не ці крапочки, а ось саме ось ці відтіняючі фактично а, кольори, так, ось ці білі такі, ну вони не білі, вони світлі, світло-бежевого кольору, ось ці такі, якби як пір'їнки з курки, але мені все подобається. Мені подобається так, як вона вийшла, Бо, знову ж таки, ця скажена курка абсолютно, знаєте, така моя тотемна птиця за ось останній тиждень, і вона абсолютно передає той мій настрій і мій стан, в якому я знаходжусь останній тиждень. Давайте я вам ближче покажу саму роботу і ще вам дещо про неї розповім, тому що ой, в минулому відео я говорила про те, що я змінювала, бачите, міксувала ось ці кольори на квіточках і брала ось тут в бленді оці травинки, так? А бачите, тут я вирішила з цього боку на одній квіточці зробити також бленд із оцих двох кольорів. Не дуже воно мені сподобалось, якось воно так, ну не знаю, ну я зробила, воно так і буде, перешивати його не буду, це була така проба пера, але мені не дуже сподобався ефект, тому я продовжила ось так міксувати. Тут же, знаєте, що бачила, те й співала, орієнтувалась, в принципі, більше на прев'ю. І якщо подивитися, от дивіться, ось ця, наприклад, квітка, бачите, як у неї йде перехід тут кольорів. Я вирішила, що а, можу якимсь чином, ось таким чином, точніше, погратися з цим. Хай воно прям різко-різко, але мені подобається, мені подобається результат, мені подобається те, що виходить. І ще, до речі, хотіла звернути вашу увагу. Ось дивіться, на прев'ю чітко видно, ну, умовно, очки курки, так, за рахунок темності ось цієї частини її голови. В моєму випадку такого не вийшло, очок практично не видно, тим більше очки тут шиються чверть хреста. Бачите, що тут, що тут, не зовсім вони виділені. І, до речі, дивіться, яка цікавинка, на прев'ю нема ось цієї нижньої частини, якби гребінця, чи є, не знаю, як це назвати, а на схемі він був. Бачите, ось на самій картинці ось він є. На схемі він був. Я його вишила, як то кажуть, най буде. От, і маємо ось такий результат. Ну, звичайно ж, якщо порівнювати з самим дизайном, ми бачимо, що відрізняється картинка, так, ну, не така схожа курка. Але, слухайте, я так собі напридумувала, я так вирішила, це моя курка, і я що хочу з нею, те й буду робити, як хочу, буду її і міксувати. Якщо, звичайно, у вас є ця схема, бо ви хочете собі її придбати, ви придбаєте і будете шити, то, звичайно, ви можете собі а, фантазію свою розгулювати, як ви хочете. Ви можете взагалі не купити ні Weeks Dye Works, і у вас, власне, буде саме ось такий результат. Я ж вирішила піти шляхом найменшого спротиву, і тому ось таку скажену курку тепер я маю. На цьому все. Просто хотіла вам похвалитися таким прекрасним своїм результатом, одним із перших фінішів цього дві тисячі двадцять третього року.
таким якимсь швидкоплинним процесом, ну бо дійсно тут нема чого вишивати. Власне, оцю частину, пів ось цієї курки я вишила сьогодні, буквально там за декілька годин. І якщо вишивати її там за день, то я думаю, що дня ну, два-два з половиною на неї витратити можна. Більше зовсім не потрібно, тому що там більше і роботи як такої нема. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що слідкували за цим процесом. Мені багато хто написав про це. Дякую, що чекали завершення і що, е, дякую, що чекали завершення цього процесу, що подивилися це відео. Маю надію, що ця скажена курка вам підняла настрій і маю надію, що ви отримали від цих двох відео невеличких задоволення. Бажаю вам всього найкращого, спокою, тиші, без повітряних днів, ночей і бажаємо, бажаю всім нам, звичайно ж, перемоги. Допомагаємо армії, донатимо на Зе Ес У, підтримуємо як тільки можемо. І всі, всіма силами маємо прагнути до перемоги. До наступних зустрічей! До побачення!